Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні буде заняття з грамоти, розвитку мовлення. Ми його трошки пропустили, всі знають причини чому. Зараз проведемо це заняття і ви мені відправите свої роботи домашні. Або те, що ми будемо протягом зняття робити у зождах. Давайте розглянемо картинки за картинками. Складемо речення розповідь і будемо записувати одразу схему. Це Оля. Оля. Що зробила? Прокинулась. Оля прокинулась. Скільки слів у цьому реченні? Оля прокинулась. Давайте запишемо. Оля прокинулась. Скільки слів у реченні? Два. Оля прокинулась. Оля, яке ми запитання поставимо до цього слова Оля? Хто чи що? Правильно хто, бо це живе правильно. Далі дивимось картинки, це мама. Мама Олі наш. Це мама. Скільки слів у реченні це мама? Правильно, два. Два слова у реченні це мама. Давайте запишемо схему. Це мама. Так. Далі. Оля вдягається. Оля вдягається. Або давайте так. Оля вдягає спідницю. Скільки слів у реченні? Оля вдягає спідницю. Давайте запишемо і одразу порахуємо. Оля вдягає спідницю. Скільки слів у реченні? Правильно, 3. Оля вдягає спідницю. Скажіть мені, будь ласка, спідниця. Яке питання ми поставимо до цього слова? Хто чи що? Спідниця це неживе. Тому питання буде, що спідниця. Далі. Оля вдягає кофту, Оля вдягає кофту. Скільки слів у реченні Оля вдягає кофту. Давайте запишемо і порахуємо. Оля вдягає кофту. Три слова. Оля вдягає кофту, Оля вдягає спідницю. Кофта. Яке питання ми поставимо до слова кофта? Кофта живе чи не живе, не живе. Тому ставимо питання, що кофта за цими всіма картинками, які ми висновок робимо, що Оля робить? Оля вдягається на прогулянку. Правильний висновок? Побачите, і шапочку Оля вдягає, і шубу, і шар. Тобто Оля вдягається на прогулянку. Давайте з вами запишемо схему цього речення. Оля вдягається на прогулянку. Рахуємо Оля вдягається на Прогулянку, скільки слів у реченні? Чотири. Правильно. Оля вдягається на прогулянку. Далі дивимось останню картинку уважно. Оля йде гуляти. Оля йде гуляти. Скільки слів у реченні? Оля йде гуляти. Зробіть цю схему речення самостійно. Оля йде гуляти. Зараз ми з вами згадаємо поділ слова на склади. Пам'ятаєте, наприклад, квітка. як ми перевіряємо, Квітка. квітк. Скільки разів опустилася підборіддя? Два рази. Зараз ми так з вами будемо працювати. Згадуємо поділ слова на склади. Б, Г, мод. Скільки разів опустилося підборіддя? Б-Г мод. Три рази. Бачите, ділимо смужку на три частини. Тому що три склади. Далі І. Ї... Жак. Їжак. Скільки разів опустилося підборіддя в слові їжак? Два рази. Тому ми ділимо смужечку на дві частинки. Тобто в слові їжак два склади. Їжак яке питання ми поставимо до слова їжак? Хто чи що? Їжак. Живе. Тому питання хто? Далі О-са. О-са. Скільки складів у слові о-са. Правильно, підборіддя опустилося два рази. Тому ділимо смужечку на дві частинки. О-са. Далі ли, Лисиця. Ли ця. Скільки разів опустилося підборіддя, коли вимовляємо слово ли Правильно три рази. І цю смужечку ми ділимо на три частинки. Один, два, три. Ли Ли-си-ця. Лисиця. Інше. Зробіть, будь ласка, вдома. І вишліть мені на вайбер. Всі ці слова поділіть на склади і вишліть мені на вайбер. Наступне завдання в нас таке. Визначити, який. Перший звук у слові голосний чи приголосний. Наприклад, почнемо. Що це? Апельсин. Апельсин який звук? Перший А. А це голосний чи приголосний? Правильно голосний. Наступне слово верблюд. Верблюд починається на який звук? Звук В. Звук В, В це який? Голосний чи приголосний? Це приголосний ось тако позначаємо. Гелікоптер. гелікоптер. Перший звук Г. Г. Це приголосний позначаємо. Далі ключ. Ключ перший звук у слові, ключ. К, к це голосний чи приголосний, приголосний позначаємо. Наступні всі картинки зробіть дома самостійно. Так само, як ми з вами ось це зробили. На цьому все. Бажаю вам успіхів у роботі, у домашньому завданні. Будь ласка, чекаю ваші роботи у себе на Viber. На, І, будь ласка, працюйте, не залишайте на потім батьки, ви мене чуєте. Допоможіть своїм діткам дуже важко, я розумію. Зараз всім дуже важко, але ми роємося. Все буде добре, все буде Україна, все буде гаразд. Тому до побачення, всім гарного дня, мирного неба!